Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для скорпіонів на листопад двадцять п'ятого року. Але хочу вас, скорпіони, які народились в листопаді, привітати із вашим днем народження, з вашим наступаючим новим роком, да, для вас, і побажаю вам, щоб ви проходили свої зміни, свої кризиси, свої трансформації вже, знаєте, на такому легке, щоб ви завжди були, ви такі адаптивні, ви дуже гнучкі, ви дуже чутливі. Я вам бажаю відчувати свою силу, опиратися на неї, любити себе, вірити своїм відчуттям і рухатися, да, слухати свою інтуїцію. Це ваша найбільша сила. І да, слухайте свою глибину, тому що вона вам не просто так дана. А, отже, ваш розклад на цей місяць, я вже його розклала, і події у вас будуть такі, знаєте, контроверсійні. Що я тут бачу? Пере-, перевернута дев'ятка кубків. Це якась, ем, знаєте, така історія, коли все добре, але я хочу краще. Да, перевернута дев'ятка кубків, коли мене можуть оточувати багато людей, які, в принципі, норм, але вони мене не дуже прям задовільняють. Можливо, це втома від соціуму, це втома від е, всього хорошого, да, коли скучно вже, коли ми з жиру бесимося, у нас вообще все класно, і ми хочемо, да, якихось <laughs> цікавих подій. Оце дев'ятка перевернута кубкова, да, коли все класно, але ми цього якось не можемо зловити, не можемо відчути, не можемо побачити. Чому? Да, і плюс дев'ятка кубків може ще говорити про те, що дуже багато людей навколо вас, соціум, який із вас тягне енергію. Це от те, що от таке, от, що не снобізм такий, а от те, що дійсно може працювати в мінус для вас. Тобто я би сказала, обирайте обережно своє оточення, хто навколо вас, кому ви віддаєте свою енергію і наскільки ви взагалі, ну, чесні, да, з цими людьми. Далі те, що от мене прям так завжди остерігаюся цієї карти, перевернутий суд. Перевернутий суд – це ще й з перевернутим королем води у нас він випадає. Тобто нам показують, що в подіях, да, основна подія, яка відбудеться у вас, це оце. Щось не вдасться через перевернутого короля води. Перевернутий король води – це обманщик. Тобто вас можуть прям сильно так обманути, вас сильно розчарувати. І, в принципі, яка порада, нам говорять, не ведіться на всякі самообмани, не ведіться на ілюзії, не, е, как би, Якщо вам здається, що все дуже добре, і це підозріло, от якщо от буде таке щось, от е, довіряйте своїй інтуїції. Да, е, постійно е, собі, наприклад, якщо в роботі, робіть там якісь скріни, скріншоти для чогось, да, щоб якщо що, якщо ви відчуваєте, що десь до вас можуть ну, там, прийти і запитати, да, щоб у вас були докази вашої роботи. А, тому що перевернутий суд – це якийсь програш глобальний, коли ви відчуваєте, що ви десь не попали, що у вас десь не вийшло через цього перевернутого короля води. Тобто вас хтось глобально може підставити в чомусь. А, перевернутий суд – дуже така неприємна карта, ви її точно, точно можете відчути. Плюс перевернутий король води – це обережно з алкоголем не пити. Я би вам не радила. Або сильно не пити. Обережно взагалі з всякими речовинами, які впливають на наш мозок, на наш стан. Плюс обережно з емоціями. Вони можуть зіграти з нами злу шутку в цьому місяці, да? Тобто контролювати свій емоційний стан. Не розсіюватися, не впадати в якісь там надії, сподівання, що щось покращиться. Да? Оце все ми прибираємо, дуже прагматично дивимося на ці речі. І туз жезловий як подія – це щось нове, класне, чудове у вас буде в житті, новий імпульс, яким вам треба скористатися. Тобто нам показують так, що у вас є можливість почати щось нове, новий проєкт, нові бачення, щось попробувати нове, да, прям говорити, діяти і так далі. І це треба робити. Перевернутий суд, не вестись на всяку історію, особливо, якщо ви відчуваєте, що тут щось нечисто, перепровіряти, робити собі якийсь бекап, підстеляти скрізь соломку і так далі. Плюс дивитися по дев'ятці кубків перевернуті, хто навколо вас, і якби обмежувати своє оточення, якщо ви теж відчуваєте, що щось там нечисто. Ось так, такий у вас місяць, знаєте, буде, вас шатать буде. Далі е, скорпіону, у яких є партнер, особисте життя, дев'ятка пентаклів перевернута. Дев'ятка пентаклів – це погоня за о, якимись грошима, це погоня за якимись речами, за брендами і так далі. В партнерстві, да, можливо, питання грошей буде стояти. Плюс дев'ятка пентаклів перевернута. А ну, про що вона тут нам може говорити? Туз жезловий. Да, щось ми уходимо, ми можемо навпаки піти дуже сильно в матеріальне, в побутове, в соціальне, замість того, щоб піти в туз жезловий, в енергії, поговорити, там, Можливо, підете сильно в роботу, замість того, щоб піти от саме в стосунки, там, е, секс, близькість, е, от в таке, в такому форматі. Отак от. Е, скорпіону, у яких партнера немає. Перевернутий маг ви не хочете. Ви не хочете, вам не до партнера. Ви, ви просто маг перевернутий, він нічого не магічить, в нього, знаєте, немає натхнення, немає бажання, він цього не хоче. Ось так. І робота, реалізація. У вас тут дуже цікаво, у вас пряма жриця. Пряма жриця – це навчання, це е, все, що пов'язано з езотерикою, таро, астрологія, можливо, туди підете. Будете, можливо, дуже в спокійному темпі, насправді, працювати, можливо, з дому, можливо, щось в такому форматі. Пряма жриця, вона взагалі не про гроші, <laughs> вона про знання, вона про досвід, про, вона про те, чого вона не знає і хоче навчитися. Тобто пряма жриця – це прям, ну, дуже така непогана карта, насправді, для роботи, вона вчиться чомусь, якимось новим знанням, і завдяки цьому вона може розвиватися, і причому доволі комфортно. Вот. Тому цей перевернутий суд, який у вас в основних подіях, пов'язаний не з роботою. Він пов'язаний з чимось е- по дев'ятому дому, щось таємне було, да, щось те, що повинно трапитися, і воно трапиться. Просто дивіться на це тверезо. І поради для вас, скорпіони, на цей місяць. Перевернута е, дев'ятка жезлова нам говорить про наступне. Ви щось наступаєте на одні й ті самі граблі постійно. З приводу чого? Ви з приводу партнерства. Ви постійно комусь або чекаєте когось, довіряєте комусь, а цього робити не варто. Ну, грубо кажучи, нам кажуть, сподівайся тільки на себе, сподівайся тільки на свої сили, продумай все наперед, перестань бути такою, знаєте, наївною і жити в ілюзії, що та, все якось пройде в цьому місяці, воно точно не пройде. Да, е, прямий лицар жезлів, будьте хитрою людинкою, будьте таким лисем, будьте, будьте такою, знаєте, гнучкою, навіть десь наглою людиною для того, щоб отримати своє і не сильно отримати по голові. Ось так, скорпіони. Ось такий у вас місяць. Бажаю вам все, щоб у вас вийшло найкращим чином. І всім пока!